Усім привіт! Тема нашої розмови – відповідальність у разі видачі фіскального чека, в якому немає обов'язкових реквізитів, у тому числі відомостей про акцизний податок. Продавці товарів або надавачі послуг під час оформлення розрахункової операції мають провести її через Р Р О і сформувати розрахунковий документ. Про це читаємо у статті три Закону про Р Р О. Обов'язкові реквізити фіскального чека визначені у пункті другому розділу другого положення номер тринадцять. Йдеться про назву та адресу господарської одиниці, назву і кількість товару, вартість проданого товару, код товарної підкатегорії згідно з У К Т З, ставки і суми П Д В. Окрім того, фіскальний чек суб'єктів роздрібної торгівлі, які продають підакцизні товари, має містити спеціальний рядок двадцять два, у якому зазначають літерне позначення, розмір ставки, загальну суму акцизного податку. Тобто акцизний податок – це обов'язковий реквізит касового чека, якщо ви платник акцизного податку. Документ, у якому відсутній обов'язковий реквізит, не вважають розрахунковим. Відповідно, штраф може сягати ста відсотків вартості проданих із порушенням товарів за перший проступок і ста п'ятдесяти відсотків за кожне наступне порушення. Про це прописано у пункті один статті сімнадцять Закону про Р Р О. Тому уважно відстежуйте інформацію у фіскальних касових чеках. Щоб отримати більше професійної інформації, завітайте в Експертус Головбух. Тримаємось разом!